Вітаю вас, мої дорогі, мої любі! З вами Наталя. Перед вами каталог компанії Avon, і я пропоную вам відеоогляд двох замовлень. Мені компанія з'єднала їх, тому що я здавала замовлення в суботу і в понеділок, і так сталося, що я сьогодні отримала в одній коробці два замовлення. Тобто третє і четверте у мене тут. Поїхали! Знову таки в мене купили. Це прозора туш для вій та брів. Дівчинка не може користуватися звичайними тушами і виходить, що вже купує другу таку, вісім мілілітрів. Вона прозора дійсно, нема там нічого такого. Вона фіксує дуже гарно вії і фіксує бровки, форму і дуже гарно підходить, їм сподобалось і тому вже купують другу штучку. Бачите? Прозора туш для вій та брів. Цілий літр, великан, велика дуже піна, літр. дванадцять місяців спочатку, коли починаєте нею користуватися, але я впевнена, що моя клієнтка-замовниця використає набагато її раніше. Поцілунок сонця називається. Це ціна сто дев'яносто дев'ять гривень. Ось такий цілий літр. Не знаю, чи там фольга, чи не фольга, не буду відкривати це замовлення. Ще мокре, тому що тільки недавно отримане. Далі йде дуже чудовий п'ятнадцять мілілітрів, це ось такий крем для кутикули. Тобто ми наносимо такий носик дуже зручний, наноситься на кутикулу небагато. Я зазвичай тако крапочками нанесла, потім розтираю, масажую, і кутикула стає м'яка і більш доглянута. Тобто в неї нема такої пересушеності, загрубілості і нема такого неопрятного вигляду. Ось так. Беруть на постійній основі і знову таки, якщо не помиляюсь, дев'яносто дев'ять гривень, п'ятнадцять мілілітрів, але вистачає набагато. Це чудова щітка. Щітка, не буду шуршати, щітка для волосся. триста дев'ять гривень ця щітка. І що в неї, в ній цікаво, що вона, по-перше, дуже називається скелетна. Вона дуже класно прочісує, масажує волосся, дуже класно. Тут такі в неї, бачите, на кінчиках такі круглі закінчення ось цих, да? І цей жовтий матеріал, оце жовте покриття, це спеціально зроблено для того, що якщо ви вдруг феном будете сушити волосся або робити собі зачіску, там укладку, да, то ось ця, ем, оцей покрив такий, він не нагрівається і не виділяє для вас шкідливого такого запаху, що там ви вдих, вдихаєте. Да? Тобто це спеціальне покриття для того, щоб було у вас краса і здоров'я одночасно. Ось так.
Ну, щітки в Avon суперові. Далі мені дуже подобається, до речі, замовлені з такою лопаткою. Лопатка дуже класна, тут такий прям силікон, така вона, ну класна, реально класна. Тут на дві, такий скрибок на дві сторони. Це іде сто мілілітрів крем для депіляції тіла. Так, хочеш побачити, чи є українська мова, бо я не побачила української мови. Польська є, а української мови немає. Ну нічого, це польське. Ось так, сто мілілітрів. Аромат дуже приємний. Бачите, написано двадцять п'ять хвилин. двадцять п'ять хвилин, і потім можна знімати цією лопаткою, знімати цю, цей вже крем, і буде вже чисте тіло. Тобто ви собі нанесли, якщо, ну я, допустимо, я так не, не користувалася, я його зазвичай наносила, цей депілятор, і потім просто голила лезом, бритвою, та й на цьому і закінчувалося. Але людина бере на постійній основі так, такий депілятор для чутливої шкіри, до речі, сто мі-, двісті двадцять дев'ять гривень. Перепрошую. <coughs> Сильно швидко заговорила. Такий блакитний колір, до речі, самого цього крему, гелю, і він має, повторююся, дуже приємний аромат. Три креми. Кожен крем, зараз акція, можна купити за п'ятдесят п'ять гривень. От в мене моя замовниця вибрала, бачите, три креми. Силіконові рукавички, ось такий чудовий, дуже класний при сухій, дуже сухій шкірі рук. І це в нас іде горіх. Цікаво, я записала чи не записала? Ну, взяли прям три, кажу, беріть три живлення з какао. Це я не впізнала е, боби какао, бачите, не впізнала. І я ж кажу, замовили два, я кажу, візьміть, кажу, ще третій, буде ціна не дев'яносто гривень кожен, а буде по п'ятдесят п'ять гривень. І взяли три штучки. Я рахую, крем завжди необхідний. Це зволоження, догляд, краса, тим паче, що наші ручки зазвичай дуже сильно пересушуються, миючі засоби, дуже багато миємо руки, да? Обробляємо антисептиками, тому що ходимо там е, і в магазини, і в, в, в маршрутках кругом, все таке, що потрібно руки обробляти, коли виходиш. Да? І погодна умови теж, то вітер, то сонце, то приморозок, десь якась волога, туман, і шкіра рук у нас дуже страждає. І тому необхідно для рук саме крема. Ось так. Може, якісь там олії ще є, да. Но лосьйон, він дуже слабий, слабий, він не підходить. У мене в замовленні знову дві помади Люкс Камелія. Ось так воно. Не видно, да?
І свіжесенькі, да, так я зрозуміла. чотирнадцяте десяте двадцять четверте. Да, чотирнадцятого жовтня, свіжесенький, дуже гарний відтінок. Я вам той раз показувала саме оформлення футляра. І дуже дійсно з таким е, ніжним шимером, дуже дійсно гарний, гарний відтінок помади. Тут вона йде з пудрою, і взагалі люксовські помади, вони високоякісні і доглядові, і дійсно дуже класно. Ви подивіться, яка краса. Тут тільки дістати тако з сумочки, да, і м, причепуритись собі, да, то взагалі супер. І знову-таки замовили дві штучки. двісті двадцять дев'ять гривень, до речі, одна. Так, нічний заспокійливий крем для ніг іде з лавандою, екстрактом лаванди, сто п'ятдесят мілілітрів. І цей крем я наношу зазвичай, коли я ним користуюся, я наношу його до колін, щоб повністю, от коли набряки, да, коли ноги важкі такі, вже заморили за день, то потрібно нанести бажано аж до колін. Його багато не буде, ну, в розход, не буде багато, він не буде швидко уходити, але ви дійсно на ранок відчуєте от дію цього нічного доглядового крему з екстрактом лаванди. І тут дуже ніжний екстракт лаванди, не хімозний, а приємний. І коли ви наносите, да, тіло зігріває цей крем, да, аромат, іде аромат, і ви аромат вдихаєте, і що ви? Ви розслабляєтеся, ви такі стаєте розслаблені і готуєтесь вже, дасть Бог, до спокійної, з Божою помощі, ночі і гарного відпочинку. Тому ось такий крем. Зазвичай його ціна, буває, що є і дешевші, дешевша ціна сто шістдесят дев'ять гривень, сто п'ятдесят мілілітрів, дівчата. Footworks з екстрактом лаванди. Суперовий, просто суперовий. Да, головне, щоб їх не прибрали з каталога, тому що тільки щось суперове, звикаєшся і, ну, він є, слава Богу. Так, ось така краса з, мі-, з мінералами Мертвого моря. Ось такий у нас іде спа-батер. двісті мілілітрів, дуже великий, двісті дев'яносто дев'ять гривень, він густющий, він дуже густий, прям видно, як він, бачите, як налили його, і така, е, такий краєшек, а там цей, а там прям він такий є, видавлений полукулькою. Тобто супер, просто супер, і це дуже дійсно корисний, дуже корисний з мінералами Мертвого моря, він дуже дієвий, цей іде як лосьйон, як крем, як дуже гарне зволоження, догляд для тіла.
Так що ось так. Не знаю, чи там є закриття, чи є фольга, без розуміння не буду відкривати, тому що це замовлення. двісті мілілітрів, ось так. Ну, Планета Спа — це спа, догляд. Далі, проблемна шкіра, є висипання у жіночки. І що робити? Кажу, ну, візьміть, спробуйте сто п'ятдесят мілілітрів. У мене беруть клієнти неодноразово такі речі. І це пінка готова для вже вмивання. Тобто ви, ну, я зазвичай перемішую таку щось. Ну, в мене механічно, я все, все, що б я не взяла, я вже механічно все пере, перемішую. І виходить дуже гарна, готова до, до очищення шкіри обличчя пінка. Тобто намочили шкіру обличчя, видавили на долоньки, рознесли і потім легенько масажними рухами ви це все шкіру обличчя про, прочищаєте, очищуєте від макіяжу, від крему, від пилу за весь день. Дуже класно себе зарекомендувала, до речі, ця пінка. І я впевнена, що сподобається, і люди, людина буде мати той ефект для шкіри, догляду за шкірою обличчя, який вона потребує. Так, з дуже приємним ароматом. Мені, мені взагалі Планета Спа подобаються такі засоби, догляд. І цей спрей іде для ароматизації постільної білизни. Знову таки, бере людина неодноразово. Така система тут цікава. Тут, ну, а, тут запаяно, заслюдовано, да? Да, заслюдовано. Я думаю, що ж таке, не бачу переходу, де ковпачок. Ось так, дуже все презентабельно, гарно, має приємний аромат, як я пам'ятаю, і поїде ароматизувати постільну <laughs> білизну. Так. І як же ж я без селебр? Взяла, замовниця в мене замовила туалетну водичку. Хочу геть ноти вам сказати. Так, білий персик. Що може бути кращого? Півонія та мускус. Мускус дає, дівчата, от оцю нотку стійкості, нотку аромату. Тобто іде білий персик спочатку акорд, потім нота серця йде півонія, це моє взагалі безподобно, я обожнюю півонії. І мускус, така, знаєте, така родзинка в цьому ароматі, яка такий дає, знаєте, акорд задоволення в тому плані, що він є на тілі, ви його відчуваєте, відчувають його оточуючі біля вас. Це дуже крута, дуже крута туалетна вода, але це щось неймовірне. Я пам'ятаю, колись До Дня закоханих, в ті часи ще, дасть Бог, мирні будуть теж у нас. Тут таке було сердечко, ну, були такі спецвипуски пляшечок, такі сердечка були, дуже гарне таке оформлення. І ось ця класика Селебер, бо їх там було декілька видів, ось ця класика сама найкраща, вона сама ніжна, вона сама м, така тендітна, жіночна, дівоча. Ну, це дуже крутий аромат. І, до речі, він е, коштує двісті тридцять дев'ять гривень, дівчата. Це дуже гарно, така, бачите, дуже ніжна, така тендітна сама пляшечка витончена. І ось так. І до неї взяли парфумований такий спрей сто шістдесят дев'ять гривень сто мілілітрів. Знову таки ж з цими самими нотами. В нього буде трішки слабший е, аромат по стійкості, тому що це парфумований спрей. То туалетна вода, а це парфумований спрей. Білий персик, півонія та мускус. Ось такий, ну це на постійній основі беруть ось такий дует. На постійній основі. Дуже полюбляють. І, звісно, я цей раз вирішила, що візьму, мабуть, і я собі. Всі купують, і я хочу. А ні, поки що в мене там є чим користуватись, поки що постоїть на полиці. Якщо ніхто не захоче, до того моменту, коли в мене закінчиться мій аромат такий теж в спреї, то візьму теж користуватися, тому що це дуже гарний парфумований спрей для тіла, Селебер дуже гарний. Його дуже класно навіть дістати з сумочки, там освіжити себе і мати, ну, звучання від себе, щоб було навколишнім людям. Не буде, знаєте, таке приторне, солодке, не, не буде такого якогось аромату, який буде відштовхувати людей. Ні, це дуже ніжний аромат, дуже. Ну, не може бути персик, півонія і мускус грубим, е, таким жорстким. Ні, супер. Рекомендую, дівчата, сто шістдесят дев'ять гривень, в принципі, сто мілілітрів аромата, це супер. І, звісно, я взяла, вирішила, що візьму, освіжають, вийшла, виходить нова лінійка, знову таки в Avon, нова лінійка виходить з компанії нуль два з лютого місяця. Це в нас Небесне сяйво, сто мілілітрів, освіжаючий лосьйон для тіла. Я взяла саме тільки лосьйон. Піни я не купую по тому питанню, що, по-перше, у мене не то, що у мене не душова кабінка, у мене така ванна вуглом, да? Кутом, така кутова ванна. Але що можна приймати ванну, але ви знаєте, в цілях економії і такої, знаєте, бюджетної такої <laughs> системи зараз прийняти ванну, це вже така, вже невеличка така розкіш, да? То я взяла тільки такий спрей, і знаєте, який це аромат чудовий? Це щось неймовірне. Це просто, просто, просто дуже класний аромат. Я розпиляю, тому що я собі хочу його залишити. Називається лінійка Небесне сяйво. Пахне дуже класно.
Він пахне прям парфюмом. Він, е, я чула за нього відгуки, бо дівчатка купляли вже перед цим, купували. Але я не очікувала, що настільки буде смачний аромат. Він реально смачний. Фрукта, квіти, ну, пахне щось неймовірне. Прям я навіть, я ж кажу, да, його ціна йшла по фокусу дев'яносто гривень, це вона йшла без знижки, бо це новинка. Так, трішки хочеться, до речі, двадцять дев'ятого десятого, теж двадцять четвертого року він випущений. Але запускається у нас з другого каталогу, з другого, ну, з першого лютого цього року. Ну, мені дуже сподобався. Прям класний. Так що ось таке було моє два відео е, е, розпакування, третє і четверте, тому що в мене були невеличкі вони. І, дасть Бог, в понеділок зроблю ще п'яте в цьому місяці, і будемо так і далі йти. Кому що подобається, приглядуйтесь, дивіться і е, дозволяйте собі е, отакі моменти життя, де можна зробити момент хоч трішки з більшою насолодою, тому що м, коли аромат, я от налаштуватися на відео, да, буває там, ну, складно, от буває, сідаєш раз, не виходить, щось збилося, сідаєш другий раз, щось збилося, щось там завадило, щось там десь, е, щось заговорилося, щось там відволікло. І я почала останнім часом брати свій любимий, улюблений один із, там, із парфюмів чи спреїв даже, брати і так собі розпилити, і сідати в цьому запах, ну, цей аромат вдихати, і з таким от натхненням, з таким насолодою, що є ось такий аромат у мене. Я ж кажу, навіть отакий спрей, навіть за дев'яносто гривень, це ем, дуже приємно, це сто мілілітрів задоволення. А тут ось така туалетна водичка, п'ятдесят мілілітрів задоволення від туалетної водички. Дуже класно. Тому, будь ласка, рекомендую вам такі, таку продукцію, тому що вона нормальна, класна і в дуже великих випадках дуже бюджетна, в принципі бюджетна. А хто зареєстрований, для того ще знижка є, і тому людина економить ще більше. Таке було моє відео розпакування двох замовлень третього, четвертого, повторююся. Але я вас обіймаю, ви найкращі, ви зі мною. Я вам бажаю щастя, радості, добра, благополуччя, всього найкращого, миру. До самої швидкої нової зустрічі!